Хочу підрезюмувати, писати останні слова. Слова, які я думаю, що ви повинні прийняти зараз рішення. Ви підтримуєте відставку Іваненка, голови РДА? Ви підтримуєте вихід із партії регіонів всіх членів партії регіонів? Ви підтримуєте відставку міського голови Сапожка? Ви підтримуєте відставку секретаря Броварської міської ради Семенюк, члена партії регіонів? Так. А тепер, шановна громада, це воля народу. Ми тут зібралися, ми повинні були зібратися на Майдані Свободи, на Майдані вільних людей. Зараз ми тут вимушені зібратися під стінами цієї РДА, від якої, нагадую, тхне кров'ю, так як вони поплічники президента і ця влада, вони запятнали себе кров'ю. Тому ще, якщо є хтось бажаючий, можна виступити. Далі наша хода вирушить до батальйону спецпризначення «Беркут», який розташований у нас в місті Бровари. Що вони всі їхали сюди і захищали своє місто тут нібито від нас, а не їхали на Майдан.